Між Україною і Польщею завжди було чимало суперечок, але в історії сусіди дуже часто мають претензії одні до одних. Водночас чимало спільних митей на сторінках історії наших країн доводить, не такі ми вже і різні. Наш канал не про історію як таку, а про історію кулінарії. Тому сьогодні ми пірнемо в давню польську кухню і спробуємо зрозуміти, як харчувалися поляки у сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччях, адже частина українських земель тоді входила до складу Речі Посполитої. Тож, вивчаючи ці кулінарні особливості, ми, зокрема, вивчаємо свій культурний код. Якщо вам цікаві такі історичні випуски, то обов'язково напишіть нам про це у коментарях. Зворотній зв'язок дуже важливий, адже тоді ми можемо робити саме те, що цікаве нашим підписникам. Почнімо зі слів подяки Світлані Булатовій, кандидатці історичних наук, чиїми статтями і працями ми надихалися при створенні цього відео. Та і книжка чудова, вже замовили собі. А тепер починаємо. Аналізуючи давні кулінарні записи сімнадцятого-вісімнадцятого сторіч, можна помітити, що шляхетські родини Волині віддавали перевагу місцевим стравам. Розрізнити суто українські чи польські рецепти в цьому регіоні досить складно, оскільки кухня прикордоння – це унікальне сплетіння гастрономічних традицій обох народів. Історична близькість західноукраїнської і польської кулінарних культур привела до появи багатьох спільних страв, які часто мають однакові назви в обох традиціях. Яскраві приклади таких спільних наїдків – це не лише знамениті п'єрогі русське, вареники. Не забуваємо, що поляки називали тогочасних українців русинами, а й галушки, киселиця, гречаники, особливі великодні й весільні калачі, пампухи й різноманітні пляцки. Обидві кухні також мають власні варіанти таких знакових страв і напоїв, як борщ, юха і, звичайно ж, горілка, демонструючи як культурну спорідненість, так і регіональні особливості. Несподівані аспекти кухарського мистецтва сімнадцятого-вісімнадцятого сторіч знаходимо переважно в рецептах багатих шляхетських і магнатських родин із українських земель – Волині, Галичини, Поділля, Брацлавщини і Київщини. Кухарські книги того часу замовляли власники маєтків і дбайливо зберігали у своїх бібліотеках. Окрім рукописних збірників, існували й друковані кулінарні видання. Перша польська кухарська книга «Компендіум Феркулорум альбо Зебрання потрав» була надрукована у Кракові тисяча шістсот сімдесят другого року. Її автором став Станіслав Чернецький, який служив кухмістером у княжій родині Любомирських. Посада кухмістера була престижною і добре оплачуваною при дворах знаті. Кухмістер, подібно до домашнього лікаря, відповідав за самопочуття і настрій свого господаря. Керуючись тогочасними принципами гуморальної дієтики, він умів організувати трапезу таким чином, щоб підтримувати фізіологічний баланс в організмі вельможної особи.
У Речі Посполитій харчування істотно регулювалося релігійними традиціями. Місцевий католицький піст був суворіший, аніж у інших європейських католицьких країнах. Окрім тривалих календарних постів, пісними вважали середу, п'ятницю, суботу, а також переддень багатьох релігійних свят. Для кухмістера у заможньому маєткові справжнім викликом і можливістю проявити майстерність було створення різноманітних оригінальних пісних страв для кількаденних бенкетів. Важливим аспектом тогочасної кухні була не лише смакова, а й візуальна складова страв. Кухарі прагнули вразити гостей, створюючи своєрідні кулінарні ілюзії. Відповідно до барокової естетики, риба не могла пахнути рибою, а скидатися мала радше на птицю чи іншу тварину. Кухарські книги містили численні секрети створення таких гастрономічних обманок, про що свідчать назви рецептів із інтригою, наприклад, яйця пісні чи сир мигдалевий. Особливістю старопольської кухні було рясне використання екзотичних прянощів, відомих тоді як коріння, які переважно привозили з далеких Молукських островів. Смакові уподобання тієї епохи досить сильно відрізнялися від сучасних. Аристократи особливо цінували пекучість страв. Завдяки розвиненій торгівлі, зокрема зусиллям львівських купців, місцева знать звикла до використання мускатного горіха, мускатного цвіту, гвоздики, шафрану, імбиру, різних видів перцю, цинамону, себто кориці й коріандру. Поширена думка про те, що приправами маскували смак зіпсованих продуктів, неправдива. Історики доводять, що вартість екзотичних спецій значно перевищувала ціну домашньої птиці з власного господарства. Захоплення приправами тривало аж до середини вісімнадцятого сторіччя, хоча в інших європейських країнах таке надмірне використання спецій уже вважали ознакою поганого смаку. Особливо популярним у старопольській кухні був солодко-кислий смак. Таке поєднання використовували не лише в десертах, а й у рибних і м'ясних стравах і виробах із тіста. Тому в багатьох давніх рецептах м'яса чи риби можна зустріти пораду, аби було солодко. Солодкість забезпечували місцевим медом або імпортованим цукром, а кислинку додавали за допомогою оцту з домашнього пива чи дорожчого винного оцту. Для створення вишуканої кислинки також використовували середземноморські цитрини чи лайми. Згідно зі збіркою для кухмістера, про яку ми вже згадували вище і радимо вам, тогочасні кухарі активно використовували дичину з навколишніх лісів – зубрів, зайців, оленів, сарн і диких кабанів. Популярними були також страви з диких птахів, серед яких були яструби, дрохви, тетеруки, глухарі, а дикі качки й куріпки регулярно з'являлися на столах заможної шляхти. У кухарських книгах того періоду можна знайти рецепти, які сьогодні здаються екзотичними навіть для гурманів. Наприклад, описували там способи приготування білки у двох варіантах – у світлій і темній юшці. До особливих делікатесів належали страви з бобра.
Чому? Все прозаїчно. Бобровина була популярною під час посту. Оскільки хвіст бобра був укритий лускоподібною шкіркою, то його прирівнювали до риби і дозволяли вживати у пісні дні. У збірці є навіть спеціальний розділ, де перелічені способи приготування модних тоді солодощів – конфектів, випічки лікувальних водок тисяча шістсот шістдесят першого року. В іншій збірці можна знайти багатий перелік рибних страв, які готували у шляхетських садибах. Серед рецептів запечені коропи в чорному корінні, щука по-польськи, форель із юхою, карасі зі сметаною, вугор в розсолі, поливка з окунів, а також страви з тріски і лосося. Окрім звичних для нас риб, кухарські книги того часу містили рецепти приготування міног, рибоподібних істот, які могли бути отруйними при неправильному приготуванні. У книгах також пояснювали, як готувати раків і навіть слимаків, що свідчить про різноманітність тогочасної кухні. Найпопулярнішою рибою, судячи з кількості рецептів, була щука. Для неї описували аж двадцять чотири різні способи приготування. Її важливість підкреслюють навіть у назві розділу кулінарної книги «Рибні страви і насамперед щука». Історики кулінарії вважають щуку справжнім символом старопольської кухні, а рецепт «щука по-польськи» був настільки відомим, що ще в шістнадцятому сторіччі потрапив до європейських кухарських книг. У шляхетській кухні того часу важливе місце посідали м'ясні юхи, які етимологічно споріднені з українськими юшками. Їх готували з використанням різноманітного м'яса – від дичини до свійської худоби і птиці. На відміну від сучасної кухні, де супи мають чітко визначену консистенцію, тогочасна кулінарія пропонувала ширший вибір рідких страв. Популярними були юхи і фармушки різноманітних смаків – від наваристих м'ясних із півнячою грудкою до вишуканих солодких зі фруктами і ягодами. Окремо виділяли легкі поливки, які вирізнялися особливою вишуканістю, і готували їх із рибою, сиром, маком, вином, а іноді навіть і додаванням ароматної трояндової води, що надавало їм особливої вишуканості і аристократичного характеру. Ми б могли ще довго розповідати про надзвичайно цікаву старопольську кухню, та намагаємося робити відео двічі на тиждень, і це дає як певні зобов'язання, так і ліміти в контексті довжини кожної серії. Втім, якщо вам цікаво, то як завжди голосуйте коментарем. Нас уже понад двадцять тисяч, але кожен ваш коментар команда проєкту завжди читає і бере до уваги. Так, так, гейтери, чуємо навіть вас. Смачного, друзі, і до нової зустрічі!